Всім доброго дня, Ігор, я до тебе з питаннями.
Да.
Там в коментарях запитували, який потрібен гранулятор, якщо маю, тримаю двісті курочок приблизно.
Який порекомендувати?
Да, який ти тип порекомендував?
Ну, якраз ось у процесі пішов глядачами. Зараз буду збирати гранулу, ось награнулював. Тільки ось, тільки-тільки ще така гарячкувата, не дуже. Е, у нас є Ротекс сотий, він підходить там для ста курочок. Якщо для двохсот курочок, капітальний. Ось підійде сюди по характеристикам. О Г П сто п'ятдесят, Техномастрой, чотири кіловати, працює як від трьохсот вісімдесяти, так і від двохсот двадцяти. Отака вам потрібна розеточка, маленька щитова, ну щитова не обов'язково, це для зручності. сто кілограмів у годину. І щоб був гарне, гарна напруга, щоб стабільно двісті тридцять у розетки, бо ну, зараз уже ж двісті тридцять. Засипаєте, ніяких нема проблем. Цурпела тільки-тільки встигає. Так у нас є проблеми з трансформатором по вулиці, то дуже так не насипеш у нього навантаження. Ну а так цурпела, якщо порівняти з Ротексом сотими, теж він хорошо працює, ну довше біля нього. Тож не потрібно ні до роликів лізти, ніде нічого, раз виставили, протерли матрицю або замовили ф-, функцію у них. У них як і в розстрочку доступно, так і накладений платіж. По ціні зайдете, я вам сивочку прикріплю, самі подивитеся, там багато і дровоколи, та і олійниці. Все, що на ваш смак і на, і на ваш гаманець. Але, звісно, ми вже, ми вже на ньому відшурували десь тонн сім, без нарікань.
Все, що душа забажає.
Ми робимо запаси, ніхто до нього не ліз, ніде нічого, ну працює, двигун ось я відпрацював, ось тільки-тільки виконав. Руку тримаю, він єлі-єлі теплий. Безшумний, тихенько працює, нема великого звуку, що там кричить, що там, знаєте, аж як, як оту мельницю включиш, вона на все приміщення розривається. Моцний, все так, знаєте, надіжно все зроблено, ручечки, усе, то це таке купили, я б сказав би, наверно, і на все життя. Ну, дійсно, тут нема чому заміняти. Може, колись, там, знаєте, через пару років заміните матрицю чи ролики, е, чи ремень.
Да, матрицю Червонкіна.
Ну, і то залежно, якщо неправильно працювати, то можна і матрицю відразу замінити на третій день. Ну, а так, без нарікань. Я, я ось відшурував сьогодні сто п'ятдесят кілограм капітально. Насі...
День у день же ж воно.
Да, настільки швидко. Дивіться, яка гранула. Можна робити ще довшу. Це троєчка. Тут н-, ніж регулюється вище, нижче. Можете другу купити матрицю, одиничку, четвірочку, п'ятерочку. Ну, для курочок ми для дорослих тільки троєчку використаємо. Це саме капітально. Трішки ножі збавили і виходить у вас така гранула. Ви вже, будь ласка, Ну, це вона зараз трішки зволожена, ну все одно вона висохне. Зараз на сонечко, на агроволокно. То залишу сайт, перейдіть, почитайте, до менеджера зателефонуйте. Всі адекватні, гарно пояснюють. Почитайте відгуки, в них там на сайті до кожного гранулятора, до, до кожного, що є, чим зручно, є відео. Можна зайти в те відео в Ютуб, ну, в Ютубі, подивитися прямо через їхній сайт. Все подивитися, помрієте, підзаробите, а може вже хто підзаробив. Гарантія, усе. То проблем ніяких, завжди на зв'язку. І офіційно вони знаходяться в Черкасах, офіційний завод, не якась шарашкина контора. То, що ми працюємо, то реклама не реклама, ну для когось буде й корисно. Нам раніше ніхто не міг порекомендувати, де, то ми їм, ми їм дуже вдячні.
П- Да, шукали самі.
То всім гарного дня. Працюйте, все у вас буде.